Минув вже рік від початку реалізації грандіозної та безпрецедентної програми губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука «Народний бюджет». Отож настав час, коли можна підвести перші підсумки роботи та визначити, де були пусті обіцянки, а де справжні, реальні та конкретні діла. Проте, перш ніж аналізувати зроблене, варто звернути увагу на ті моменти, які сприяли ефективному виконанню запланованого. Серед них слід підкреслити плідну співпрацю всіх гілок влади. Так, у Білгород-Дністровському, Татарбунарському та Кілійському районах куратором народного бюджету є народний депутат України Віталій Барвіненко, який, вивчаючи щоденно проблеми Бессарабського краю, зумів їх ефективно лобіювати на різних рівнях влади, як місцевої, так і верховної.
Если в селе не заботятся о школе и не помогают церкви, то село, к сожалению, с периодом времени придет к упадку. Поэтому это два таких института, две структуры, на которые держатся все села нашей Бессарабии и нашего края. Я хочу сказать, что по школам делаем много и будем продолжать делать, вне зависимости от того, там, 28 числа или после 28 числа. Как работали, так и будем работать.
Нещодавно Віталій Дмитрович зустрівся із мешканцями ряду сіл у Татарбунарському районі. Метою візиту стало підведення підсумків та результатів народного бюджету, а також визначення пріоритетних питань, які потребують негайного вирішення. А народне прислів'я, що курчат рахують по осені, якнайкраще характеризує результат роботи. Зокрема, Татарбунарська районна державна лікарня ветеринарної медицини першою пройшла акредитацію, яка відповідає євростандартам. А завдяки народному бюджету закупили все необхідне обладнання для роботи. Таким чином удалося зберегти відділення ветеринарної медицини, а відтак і робочі місця. Голова Татарбунарської РДА Наталя Кожухаренко підкреслила, що завдяки плідній та налагодженій роботі відтепер можна з упевненістю дивитися в очі громадян. Адже все, що було обіцяно мешканцям сіл Борисівка, Траповка та Новоселиця, виконано.
Народний бюджет. Ми її перед вами і перед селом виконали. Дитячому садку сьогодні теж відкриємо, так сказати, групу. У вас відкрили, дякуючи Віталію Дмитровичу, туалет. У будинку культури робиться ремонт будинку культури.
Приємно визнавати той факт, що подібні конкретні діла можна побачити у кожному районі Одеської області. А це вкотре говорить про те, що лише спільна взаємодія, розуміння цілей та мети програми «Народний бюджет» сприяє її ефективному виконанню.